Вправа 1174. Знайдіть а і b, якщо пара 10 мінус 2 є розв'язком системи рівнянь. Ну що ж, стартуємо. Що означає, що пара чисел є розв'язком системи рівнянь? Це означає, що одночасно ця пара чисел є розв'язком і першого рівняння в цій системі, і другого рівняння в цій системі. Ну що ж, давайте розглянемо перше рівняння. Записуємо перша дія. Отже, якщо ця пара чисел, тобто х у нас дорівнює 10, а y дорівнює мінус 2, вони є розв'язком системи, то тоді як запишеться наше рівняння? Записуємо то наше рівняння ax мінус 5y дорівнює 17 запишеться так. Отже, підставляємо замість х 10, а замість y мінус 2. То ми пишемо а помножити на х або а помножити на 10. Далі мінус 5y. То ми пишемо мінус 5, що множиться, а y у нас дорівнює мінус 2. Так. І це дорівнює 17. Є? Ну що ж, наше завдання зараз знайти, при якому а у нас ця рівність перетвориться в числову, ця рівність перетвориться в числову рівність, правильну числову рівність. Ну що ж, тоді а помножити на 10, це буде 10а. Далі мінус 5 помножити на мінус 2, це буде мінус 10. Дорівнює 17. Отже, 10а мінус мінус 10, це буде плюс 10. Дорівнює 17. Є? Переносимо тоді плюс 10 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 10а тоді дорівнює 17. Зліва було плюс 10, справа буде мінус 10. То ми записуємо, що 10а дорівнює 17 мінус 10, це буде 7. Тоді знаходимо а. Щоб знайти а, невідомий множник, нам потрібно добуток 7 поділити на відомий множник на 10. І а тоді дорівнює 7 поділити на 10 буде 0,7. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли, за якого значення а ця пара є розв'язком системи, не системи, а першого рівняння. Щоб знайти b, розглянемо друге рівняння. Записуємо друга дія. Знову записуємо якщо.
Отже, якщо пишемо х дорівнює 10, бо ця пара є розв'язком і другого рівняння, так, y дорівнює мінус 2, так, то наше друге рівняння 3х плюс by дорівнює 9 запишеться так. Запишеться так. Так. Отже, пишемо 3, що множиться на х, то це буде 3 помножити на 10. Так, далі плюс by. Пишемо плюс b, що множиться. Замість y пишемо мінус 2. Дорівнює 9. Є? 3 помножити на 10 – це 30. Далі додати b помножити на мінус 2, це буде мінус 2b. Дорівнює 9. Добре. Ну що ж, щоб знайти b, переносимо 30 через знак дорівнює з протилежним знаком. То мінус 2b буде дорівнювати 9. Зліва було плюс 30, справа буде мінус 30. То ми пишемо, що мінус 2b дорівнює 9 мінус 30, це буде мінус 21. Є? Знаходимо b. Для цього ми добуток мінус 21 ділимо на відомий множник, на мінус 2. Або обидві частини рівняння ділимо на мінус 2, щоб мінус 2 зліва у нас скоротилось. Отже, мінус поділити на мінус буде плюс, а то записуємо, що b дорівнює тоді. А 21, що ділиться на 2, це буде 10,5. Є? Ну що ж, ми знайшли А і Б. Так, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть А і Б. Пишемо А дорівнює у нас 0,7. Є. А Б дорівнює 10,5. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.